Новий випуск рубрики WEST-PLAY News приніс нам нові новини зі світу кіберспортивних баталій. Улюблена гра мільйонів геймерів усього світу Counter-Strike 1.6 відтепер доступна не лише власникам персональних комп'ютерів та ноутбуків. Творці забавок для сенсорних телефонів встигли імпортувати CS на Android-пристрої завдяки розробкам з XDI. Поки це ще не офіційний порт і не всі можливості гри ще доступні, але як слід постріляти в противників гра дозволяє. Розроблено дві версії гри, перша 5.0 призначена для Android-пристроїв з версією OS 2.0+, друга 6.0, яка рекомендується для смартфонів і планшетів з версією Android 2.3 і вище. Гра працює на движку Unity 3D і може похвалитися крос-платформним мультиплеєром. В грі також є досить багато карт, в числі яких найпопулярніші Dust 2 і Mansion. Власників Xperia Play розробники теж не скривдили. Присутня часткова оптимізація під дану модель смартфона, ймовірно, надалі з'явиться повна підтримка геймпаду пристрою.
ОСП 13 тоже.
Сергій Фокстоляров у інтерв'ю для команди М5 признався, що грав Counter-Strike Global Offensive і йому дуже сподобалась стрільба з АВП, яка, за його словами, в новій версії КСу на новому і набагато вищому рівні. Команда WEST-PLAY, як не дивно, знову в пошуках п'ятого гравця. Цього разу колектив залишив Олександр San40Wolf Бойко, аргументуючи свій вчинок нехваткою часу для тренувань та виступів разом з командою на багатьох численних турнірах, які цієї зими проводяться на диво часто. На даний момент команда шукає заміну Вульфу, після чого зразу розпочнуться тренування.
Не за горами старт одного з найбільших в Західній Україні турнірів Turbo Champion Series, що вже втретє проходитиме у львівському комп'ютерному клубі TNT Arena. Випробувати свої сили та нові натреновані тактики на цьому масштабному дійстві в TNT Арену їдуть добре нам відомі гравці команди Annihilation Enemy. Цього разу на турнір відправляється старий, добре зіграний склад на чолі з незмінним кепом Сергієм Добровольським, що носить авторитетне поганяло Петрович. Відтак хлопці постараються виступити на турнірі по максимуму, адже до завершення відбору на фінальні ігри Turbo Champion Series осталось не так багато інвайтів, завдяки яким в фіналі зберуться найсильніші команди. На початку березня в одному з комп'ютерних клубів мережі «Крапка», що у місті Тернополі, буде проходити чемпіонат по ігровій дисципліні Counter-Strike 1.6. Взяти участь у турнірі та показати свої можливості зможе абсолютно кожна команда, що встигне подати заявку для участі у змаганнях. Цього разу ігри будуть проходити на Steam-платформі, тому всім учасникам, котрі ще не володіють офіційною копією гри, потрібно придбати собі аккаунт. Також організатори обіцяють надати для проведення сервер TeamSpeak 3 та настроєний ігровий сервер з підтримкою 1000 FPS. Турнір буде проводитись по правилах WCG 2011, тому скрол доведеться обов'язково розбінджувати. Приблизна ціна з команди 150-200 гривнів, тобто 30-40 гривень з учасника. Інформаційний партнер турніру – портал WEST-PLAY. Більш детальніша інформація щодо майбутнього чемпіонату вже зовсім скоро з'явиться на сторінках нашого порталу.